Люди, які повертаються з полону, дуже часто переходять на українську мову тільки тому, що там їх заставляли вчити гімн Росії, розмовляти по-російськи, і за любе слово українською мовою їх били і катували. Розуміння до них приходить з часом, після того, як вони перейшли фізичні страждання. Ті, що живуть в тилу, можуть абсолютно нормально поступово перейти на українську мову. І це нічого не буде вам коштувати. Вас ніхто не буде за це бити, катувати. Просто маючи елементарне розуміння того, що це важливо, що мова – це є зброя захисту. До речі, не забудьте мене в коментарях відправити в окоп, розстріляти, ще там щось зробити, відправити на ноль. Ну, <laughs> все по стандарту. Слава Україні!